Мені дуже часто задають одне й те саме запитання мами і бабусі на різних площадках, коли ми з малим гуляємо. Одне й те ж запитання. А що, ви в садочок не ходите? Каже, ні, а для чого? Мені завжди цікаво почути відповідь на моє зустрічне питання. А для чого в садочок? Малому ще немає 3. І відповідь завжди одна. Знаєте, яка, да? Ні, ну а як же соціалізація? Просто джекпот. Так от, позиція моя щодо соціалізації і садочка однозначна, і чим далі, тим вона більш стійка і підтверджена моєю власною аналітикою, спостереженнями. Садочок абсолютно ніяк не соціалізує. Ну, садочок той, який, наприклад, в селищах, там, в містах державні садочки, та й в Кропивницькому навіть приватні садочки, я не знаю якісних приватних садочків. Вони ніяк не виконують роль соціалізації дитини. Перше. Друге. Якщо і соціалізація через садочок, то точно не до 3 років. В дитини до 3 років немає жодних потреб, окрім однієї потреби – це мама. Тільки мама потрібна дитині до 3 років. Далі, після 3, в кожної дитини індивідуально наступає потреба у такій собі відносній сепарації. Коли дитині вже хочеться заводити друзів, мама вже не так потрібна для гри, не так потрібна для підтримки у спілкуванні з дітками, старшими, однолітками, меншими. Тоді так, це там років з 4, в когось з 3,5, в когось після 4. І це все настільки індивідуально. Перший чинник, який впливає на це, це сама дитина, її темперамент, її характер. А наскільки в неї вона, да, там, стресостійка, наскільки в неї взагалі є потреба у великій кількості заводити нові контакти. І друге, це скільки мама вклала в ту дитину до 3-4 років, наскільки дитина здатна вільно і безстресово заводити нові знайомства. Бо, наприклад, коли у мого малого з'явилась його вже особиста, не нав'язана мною тим, що якби я його віддала в садок і нав'язала йому потребу у спілкуванні, знайомстві з чужими дітьми іншими, з чужими людьми, коли в нього виникла його власна вже готова, зріла потреба до того, щоб заводити нові знайомства, знайомитися, пізнавати нових діток, гратися з ними, знаходити до них підходи, бо діти різні, ті так спілкуються, ті так, ті так знайомляться, ті йдуть на контакт, ті не йдуть. І от в цей момент я була поряд. Тому Це буквально от місяць, скажімо, експерименту, не експерименту, це реальне життя. Десь пройшло від того, коли в нього з'явилась така потреба, і я з ним цим займалася. Я була поряд. Перші його кроки до знайомства, в нього була потреба в тому, щоб я була разом з ним. І от ми ходили, він мене тримав за руку, ми підходили до діток і знайомилися. Він, по-перше, дивився, як це робиться. Я йому показувала, вчила його знайомитися, як привітатися, і одразу пояснювала, діти ж різні всі, реакція різна. В нього не може з'явитися з нівідкуди розуміння, чому він робить, наприклад, одні й ті ж дії, які би там порадила йому мама чи вихователь в садочку. А люди, ну діти, люди, це ж вони люди, реагують по-різному. І отут також повинна бути поряд мама. Вчасно і правильно пояснити, що до чого. Оце і є, на мою думку, важливі аспекти соціалізації. Оце і є ті моменти, коли маленька людина може хибно подумати, що, не зрозумівши, що люди різні, може подумати, що з ним щось не так. Бо поряд в цей момент нікого не було і йому не пояснили. І далі, на відміну від мого малого, несоціалізованого, якого я виховую, не маючи вищої педагогічної освіти, а з огляду на свій життєвий досвід, пам'ятаючи себе в дуже-дуже ранньому дитинстві, свої страхи, свої слабкості, якісь, ну, страхи, та? Нерозуміння якісь і так далі. І в той же момент, що я наблюдаю за дітками, які ходять в садок, його однолітки, старші, менші діти, які давно ходять в садок. Ну, приблизно статистика така: із 10 дітей, якщо би це взяти групу, наприклад, дітей, із 10 дітей одного віку, в кращому випадку одна дитина може нормально познайомитися, нормально відреагувати. І для дитини це не буде стрес. Для тої дитини, до якої підходить моя дитина, мій малий, це не буде стресом. В усіх інших випадках, в 90% випадках чи 99% випадках, діти, які, на думку більшості дорослих, мали би бути соціалізовані, вони не позитивно реагують на нові контакти, на знайомства, на те, що до дитини хтось підходить. Простіше кажучи і зрозуміліше, для дітей це стрес. Для дитини, яка з дуже раннього віку ходить в садок, стресовою є ситуація, коли підходить знайомитися малий, який просто собі такий росте з мамою і не ходить в садок. Тому особисто для мене тема соціалізації і садочків закрита. Моя позиція така, що виховання, становлення дитини як особистості, маленької людини, як стійкої, здорової, впевненої в собі особистості, це відповідальність тільки батьків. Але для цього батьки мають самі бути такими особистостями. І так, значно позитивніша динаміка відслідковується від тих дітей, які сидять в декреті з мамами. Як би там ті мами не проводили, наскільки там якісно, неякісно час з дітьми. Ну, звісно, якщо там мама, наприклад, взагалі не грається з дитиною, не займається, постійно сидить там в телефоні, бо таке дуже часто також буває. І для мами вивести дитину на площадку – це просто ще одна можливість віддати її комусь, передати відповідальність за її актив комусь, щоб її порозважали інші діти, інші мами, а мама могла би посидіти в цей час в телефоні. Так, дякую. То, ну, і то, ви знаєте, там же дітям хоча б все рівно якась присутність мами все рівно позитивніше сказується на тому, наскільки стресостійкою є дитина до того, щоб заводити нові контакти, до того, щоб контактувати з незнайомими людьми.